1800.
Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень. Чоловіча фліска великого розміру XL.
Вже. Так, давай потім, Кать.
Така жіноча, ніжно-розова, розмір L.
Це красиво. Такий красивий мішечок.
Такі штани
Відкриваємо.
жіночі, розмір XL. Така чоловіча фліска, розмір 38. Ще одна чоловіча на замочку, розмір М.
Два плюси дівчат.
Така жіноча на замочку, розмір М. Ще одна чоловіча з таким коротеньким замочком, розмір 2XL. Така ніжна, білесенька жіноча фліска, розмір М.
Дуже прикольно.
Чоловіча фірмова, розмір XL.
Там сказали на відео одягу вам знімає.
Ще одна чоловіча, розмір XL. Така чоловіча XL. Багато чоловічих розмірів, великого розміру.
Так, йдемо далі. Тут
Ще одна чоловіча, розмір 2XL.
Халати, дівчата, халатики?
Така жіноча безрукавочка.
Якщо комусь цікаво, ціна 1800 гривень.
Розмір L.
Вони класні, це перший сорт, будуть 300 поясу, до 300 кольору.
Така чоловіча М.
Ціна також 1800 гривень за 1800 гривень.
Ще одна чоловіча. Розмір не пише. Така жіноча з капюшончиком.
Саме кольори. Є більше для жінок підібрати,
Розмір S. Така чоловіча.
Ціна 1800.
Пончо, розмір L.
Дуже халатики.
Така жіноча.
1300 гривень.
Розмір S.
Домашні флісочки в мене є.
Така чоловіча.
Без штанів. Теж фліски підібрати у комплекті все буде.
Розмір XL. Така чоловіча з капюшончиком. Розмір 152.
Тут
Такий тедік жіночий з капюшончиком.
Ні, я тебе чекала. Я тебе чекала.
Розмір S.
А я вже забрала, так? Я в туалет.
І остання така чоловіча великого розміру 2XL.
Зробила.
Це був фліс, перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень.